В ефірі програма «У народному стилі». Мене звати Лілія Кочерга. Вітаю вас і пропоную на найближчі півгодини зануритись у світ української етніки. Нас запрошено до відділу мистецтв обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського на відкриття унікальної виставки «Полотняні послання минувшини. Рушники Наддніпрянщини».
Український рушник, мабуть, найбільша в світі краса, яку я сама особисто ціную і завжди шукала і звертала увагу на те, де і як вишивають, і де як розвішують рушники. І так сталося, що нам запропонував цю виставку наш колега, будемо казати, колега, який має збірку рушників, має збірку старожитності, Володимир Нагорний. І саме він запропонував, але запропонував з тим, що в виставці буде приймати участь і Лариса Володимирівна Гарбузенко, це теж одна з співавторів цієї виставки, старший викладач кафедри педуніверситету. І ось ми втрьох, об'єднавши зусилля і об'єднавши колекції, тому що тут вже збіглися колекції і самого Володимира Нагорного, і самої Лариси Гарбузенко, і колекція, невеличка колекція кафедри педуніверситету сучасних рушників. Але основа виставки – це старовинні рушники, рушники Наддніпрянщини. Виставка так і називається «Полотняні послання минувшини».
Минувшини. Виставка пропонує колекцію рушників, в якій представлено біля 300 зразків вишивки. Експонати зібрані на теренах області протягом майже 30 років. Кожна річ має власну оригінальну історію та колекційну цінність. Деякі вироби з підписами. Як утрешся біленько, то згадай мене легенько. Читаємо послання від вишивальниці на полотні.
Ну, якщо казати про дослідників, вони вміють читати рушники. Рушники – це символіка, яку можна прочитати, розгадати, зрозуміти і відчути.
Рушники кодувалися, але з часом стерлася грамотність вишивання рушника. І вишивали люди те, що хотіли викласти на полотно. Ну, вони писали за допомогою символів і знаків свої письмена. І не завжди ці письмена, як в письмі, були грамотними. Тому зараз розшифрувати рушники досить складно, досить складно. І, наприклад, один і той самий знак на лівобережній Україні читається по одному, на правобережній другий. Дослідники Босий і Мельничук, вони можуть бути кардинально протилежними в своїх твердженнях, в своїх тлумаченнях.
Надписи, они, в принципе, все интересны, хотя бы даже тем, что бывает, я вам скажу, даже просто какие-то нелепый набор букв, но, учитывая то, что все-таки Народ был малограмотный. И вышивалось это в основном зимой, ночью, там, при каких-то, ну, при каком-то там искусственном освещении, это тоже нужно учитывать. То где-то путали, какие-то пропускали буквы, или просто вышивали буквы как орнамент. И они прекрасно смотрятся. Они, конечно, нечитаемые, но это все равно оно выглядит тепло, оно оттуда исходит добро, <laughs> позитив в конце-то концов.
В колекції представлені рушники різні за призначенням – обрядові, оберегові, ужиткові, домотканні полотна, біллю ткане полотно, лічильна гладь, чернецькі, решетилівські рушники.
Ми зібрали абсолютно всі рушники, які є. Ми не хотіли їх ділити на весільні, чи там погрібальні, чи вінчальні, чи ще якісь рушники. Ми повністю представили, знову ж, все, що є.
Деякі з презентованих рушників надійшли в колекції безпосередньо від майстринь. Хронологія предметів збірки розпочинається з кінця 19-го і триває до 60-х років ХХ століття. Частиною виставки є сучасні рушники з фондів кафедри образотворчого мистецтва та особистого зібрання майстрині старшого викладача Кіровоградського державного педагогічного університету Лариси Гарбузенко.
Я працюю викладачем на кафедрі образотворчого мистецтва та дизайну, викладаю декоративно-прикладне мистецтво. І сама навчальна дисципліна декоративно-прикладного мистецтва ставить в такі рамки, що потрібно збирати те, що ще сьогодні не втрачено, зберігати традиції, звичаї українського народу. І оскільки вишивка є одним із напрямків або тем декоративно-прикладного мистецтва, яка вивчається в університеті, то і звернулися до українських рушників. Рушники збиралися із своїх скринь, із скринь бабусь, із скринь студентських бабусь. Хтось із студентів приносив батьківські вінчальні рушники з тією метою, щоб їх побачили люди. І не лежали вони вдома в скринях, в сундуках, а були виставлені широкому загалу.
Це вже друга виставка рушників з колекції пані Лариси. Перша була зосереджена на вишивках, притаманних виключно нашій області.
Я не можу по цінності і по старовинності самих рушників, автентичності посперечатися із Володимиром Георгійовичем Нагорним, тому що у нього досить дуже багато рушників, кожен колекціонер може позаздрити цьому збиранню. У нас скромна колекція, і моя, власне, і університетська, яка зібрана безпосередньо мною та студентами. А саме першу виставку ми зробили 7 років назад в бібліотеці Бойченка, де були, власне, представлені рушники, вишиті традиційно для Кіровоградщини. Це гладь, контурна гладь і не чорно-червона, а яскрава, колірна. Ну, оскільки в нас такий народ населяє емоційний, яскравий, цікавий, і сама природа обумовлює до того, краса природи, щоб робити не однотонні Не монохромні рушники, а багатоколірні, яскраві.
Вишиті рушники нашого краю для дослідників ще й досі складають наукову проблему, адже територіальні особливості заселення Кіровоградщини визначають їх як стилістично неоднорідні.
Науковці кіровоградський рушник серйозно не сприймають. Кажуть, що це кіч, кажуть, що це не культура, що це безкультуря. Ну, можливо, так відверто безкультуря не кажуть, але не приносять його, не підносять його як культуру. Я вважаю, що це культура саме нашого народу, і вона так її сприймають, тому що вона є досить недослідженою, досить недослідженою. А якщо б з покоління в покоління вишивається та сама орнаментика, такою самою технікою, в такій самій кольорній гамі, то це вже про щось каже. І це вже є пластом культури. Цей типовий рушник Кіровоградщини, він був відтворений за пошуками, знахідками, за дослідницькими експедиціями студентів мистецького факультету. Йому притаманна колірна гама яскрава, притаманний вазон, обов'язково з якого проростає вазон, який символізує, уособлює дерево життя. Обов'язково на цьому вазоні повинні бути пташечки. Якщо ось, наприклад, тут цей рушник може використовуватися як весільний, тому що пташечки дивляться одне до одного. Якщо пташечки розвернуті в різні боки, то це буде обереговий рушник. От, це не буде весільним рушником. І за традицією рушники оберегові обшивалися по периметру, щоб було замкнуте коло. Це не один із типових, це один із типових рушників Кіровоградщини за колірною гамою та орнаментикою. Якщо ми подивимося на цей рушник, який Володимир Георгійович Нагорний знайшов у Кіровоградщині, безпосередньо в Кіровограді, він вишитий двосторонньою гладдю, швом вперед голку і з якимись елементами ришельє. То ми побачимо, проаналізувавши, то це є весільний рушник. З чого це ми можемо побачити? На перший погляд, права і ліва сторони, вони зовсім однакові. Ну, так як і личило завжди вишивати. Але коли придивитися, то є позначка, де вони різні. Ну, ось, наприклад, подивіться, ось тут є чорненькі бубочки, а ось тут ці бубочки червоненькі. Чому така суть? По вишиванню весільних рушників досить багато є обрядів, звичаїв, традицій, забобонів, ну, прикмет. І дівчина, коли сідала вишивати, вона сиділа на такому великому енергетичному піднесенні. І одну сторону, яку вона вишивала, вона вишивала на повному позитиві, на великому плюсі. Ця сторона була чоловіча. А інша сторона була вже на видиху. Вона була на остатковій інформації, яка була у жінці. І вона була мінусовою. І завжди в сім'ї чоловік – це позитивна, а плюс, а жінка – це мінус. Для того потім, щоб знати, на яку частину має стати жінка На весіллі, при вінчанні і чоловік спеціально закодовувалися, отакі ж вишивалися якісь незначні елементи. Або на одну квіточку більше шилося, або іншим кольором десь вишилося. Ну, в принципі, ви ж зараз як подивитеся, ви ж відміни не знайдете, якби я вам не сказала. От так і на весіллі.
Якщо ми не можемо розшифрувати коди всіх рушників, то енергетику відчути їх можемо. Ви говорили про те, що коли зібрали докупи все це багатство, то на собі відчули, що вони якось на вас діють.
Коли знесли всі рушники, їх близько 300, і ми почали розкладати, класифікувати, що куди, це дійсно був такий притік інформації, такої енергетики і позитивної, і негативної, голова гула, казалося, що в 3 рази більше, ніж все тіло, і всі коди і символи змішалися, і не знав, що куди і як. От. А потім, переживши, переспавши цю ніч, трохи переварившись, прийшли вже другого дня це все монтувати студентами із працівниками бібліотеки, якось уже трохи розклали їх по поличкам, розвішали по кілочкам, і трохи інформація ну, у нас зосередилася на позитиві. Коли ми передивлялися рушники, дуже, дуже багато рушників, в яких є надписи. От, і кожен рушник, він такий благовіст був, доброзичливий, благодатний. Ну, от, наприклад, був такий рушник. ТМ хотіла угодить, ТМ була охота угодить ГН. Ну, тобто людина, жінка, вишивала іншій жінці для того, щоб принести їй задоволення.
Такі унікальні експонати просто гріх було розмістити банально і просто. Тож Лариса Гарбузенко наголошує на особливостях монтажу виставки, які, можливо, гості можуть помітити не відразу.
Як зробити так, щоб виставка запам'яталася, не пройшла мимо нас? У сьогоднішній час ми повинні відроджувати націю, не загубити націю. А чим це можна зробити? Культурою. От ми вирішили, що рушник, як дорога від минулого до майбутнього, сьогодні ця виставка є актуальною. І от коли ми робили, традиційно рушники виставляють, виставку роблять для того, щоб побачити орнаменти. Ми не тільки у своїй вишивці хотіли зробити, показати орнаменти, а й показати, як вони вивішуються, як ними прикрашається оселя. Тому ми їх всіх почепили, ну, умовно кажучи, на кілки. Тому що є рушники, які обрядові рушники кладуться на підлогу або кудись чіпляються, а в основному всі рушники кілкові, це ті, які вішались на кілок. Навіть на образах це рушник може називатися кілковим. Над вікнами святковий рушник теж кілковий. І от ми всі їх попідвішували і маємо ось таку картину загальну виставки. Якщо так абстрагуватися і подивитися на це все, що ми зробили, на виставку, то кожна композиція із рушників нагадує птаха, лелеку, чорногуза, того, що летить ввись. У нас ніби цілий вирій рушників вийшов.
Левова частка експонатів, представлених у мистецькому відділі, взяті зі скринь Володимира Нагорного. Питаємось у збирача старовини, як довго формувалася колекція.
Весь материал я собирал на протяжении 30 лет. Ну, Срок, скажем, немалый, и в том числе и рушники. А через мои руки прошли ну, тысячи единиц рушников, и в данном случае я представляю на обозрение самые, ну, скажем, наиболее интересные, наиболее ценные в плане в историческом рушники. И отдельно есть работы, которые я уже изготавливал непосредственно с деталей рушников, поскольку мне были дороги не только сами рушники, а даже какая-то деталь рушника. Если рушник, как правило, бывает очень старый, и он уже, ну, его невозможно целиком показать, то я хотя бы какую-то часть с него пытался сохранить, и в данном случае я вот показываю его посетителям.
Всі рушники ексклюзивні, особливі, неповторні. Повністю погоджуюся з Володимиром Нагорним. Вибрати найкращий просто неможливо.
Какой-то ценный один рушник я выбрать ну, абсолютно не могу. Почему? Поскольку это все рушники, как я уже говорил, это путем селекции, путем отбора, путем каких-то определенных критериев я собирал свою коллекцию. Они мне все дороги. Ну, в данном случае вот мы стоим перед рушниками, обрядовыми рушниками. Вот это вот черничий рушник чигиринский, который вышивался в Чигиринском монастыре монашками. Он называют черничий. Вот, это ритуальный рушник, который использовался в основном при свадьбах. Вот, и рядом другой рушник, вот на нем масса ранних христианских символов. Вот этот якорь, это китвица, это ранние христианские символы, вот зародыш. То есть вот знатоку его читать и читать. Здесь, ну, скажем, это книга. Или как вот такая Китова есть, дослідниця вот, вышивки, она вот даже издала книгу, называется «Полотняный литопис». Но в данном случае действительно это для специалиста это, ну, это кладезь, кладезь знаний, знаний, которые накапливались нашими прадедами, пращурами и не в одну сотню лет. И в данном случае вот это все накоплено и показано вот в каких-то отдельных элементах вышитых на рушник.
Варто відмітити, що середній вік представлених експонатів 85 років. Тож, якщо найкращий рушник ми вибрати не змогли, знайшли один з найстаріших.
Один из самых старых рушников я демонстрирую, это золотоножский. Вот у нас было два осередка на Украине, где вышивались черничьи рушники в монастырях монахинями. В данном случае это вот Золотоножский монастырь вышивал вот этот рушник. Ну, примерно это где-то конец 19 века. Это минимум, минимум. Больше я не берусь судить, это уже там пусть специалисты, которые занимаются изучением Там техники вышивки и прочее.
Скажіть, а чому колір такий специфічний? Він просто вже від часу так зносився, чи він таким був від самого початку?
Он, конечно, был изначально немножко ярче, насыщенней, но примерно вот в такой гамме, рыжеватый такой был, не красный.
Таких рушників мало, так?
Мало, мало, мало. И в этом вот особенность. Скажем, вот решетиловские не отличаются там вот своей там палитрой цветовой. Черничи-Чигиринский там своей. Ну, это как бы особенность такая. Конечно, он и выцвел, и вот учитывая то, что ему больше 120 лет, он стирался неоднократно, где-то выгорал на солнце.
Ще одне питання, як ви їх зберігаєте? Це якось треба по-особливому робити, прати їх, прасувати?
Вы знаете, вот то, о чем вы сказали, это нужно все делать. Но, к сожалению, я ограничен в пространстве, во времени, потому я периодически раз в год их перебираю, складываю, и здесь на некоторых рушниках есть шерстяная нитка, то, конечно, я обрабатываю специальными аэрозолями, чтобы, не дай бог, какие-то там личинки, какая-то моль не завелась. Конечно, я перекладываю раз в год, но не чаще, это уже осенью. Вот. Как хозяйка скарб свій в скрині <laughs> готовит на зиму, перебирать, так вот я свой вот скарб, свои рушники тоже готовлю к зимовке.
Кожна людина, яка заходить, вона бачить, якою була українська оселя, українська хата, яка краса. А краса – це така річ, мистецтво не існує поза політикою. І мистецтво теж агітація. Ось краще, ніж наша виставка, агітувати за Україну і розповідати, що є Україна, яка вона, її відмінності, особливості, наскільки вона ще не досліджена, не пізнана, наскільки вона ще потребує свої відкриття. Все це сьогодні люди, які прийдуть, вони, маю надію, що вони побачать. А ті, хто приходять, вони дивуються, тому що дійсно це така краса, яка всіх милує і дивує.
У зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються в нашій країні, ви відчуваєте підвищений інтерес молоді до всього українського, до нашого рідного?
Ну, це, напевно, не я тільки відчуваю, тому що в нас все жовто-блакитне, це вже каже про те, що у нас сформована за 20 років нація, у нас є стержень, у нас є стовбур, а тепер справа таких виставок, справа наша з вами, це до цього стовбура, щоб виросли гілочки і листочки. От я думаю, що такі виставки, це саме буде і закликом до цього спонукання, до ще більшого усвідомлення українського. А молодь цікавиться досить. Студенти, які працювали над виставкою, вони з захопленням і дуже швидко, і з великою ініціативою. Це дуже рідко буває, але дуже з великою ініціативою вони все це робили на одному подисі.
Експозиція має назву «Послання минувшини». А яке послання для відвідувачів сьогоднішньої виставки хотіли б надати ви?
Послание, наверное, вот такое, что время сейчас довольно-таки сложное, идет какое-то замещение ценностей вот традиционных какими-то новыми ценностями, наносными.
Вот, которые не присущи, вот, скажем, украинцу и, в принципе, даже славянину. Вот. И в данном случае вот рушники – это послание, опять же, вот, как я говорил, наших там предков, послание любить землю, поскольку есть определенные символы, которые олицетворяют землю. Женщину любить, берегиню, матерь. Есть рушники вот подписаны на счастье, на долю. Сейчас, наверное, так и не желают вот друг другу. Нынешнему поколению уважать традиции желаю родителей, дедов, прадедов, поскольку вот без старого, без сохранения старого, без доброго такого отношения к тому, ну, к спадку, к тому, вот, что оставили нам наши родители, деды, прадеды, мы не построим вот что-то современное, вот то, что мы хотим. Потому ну, нужно это все беречь, нужно, в конце концов, культивировать какие-то, ну, это не от меня зависит, конечно, элементы. Вот сейчас мода на вышиванки, но, к сожалению, ну, в основном все вышивается машинкой, все привозится из Китая, в основном там, или из азиатских стран. Вот хотелось бы, чтобы, пусть как-то примитивно, но чтобы вышивалось своими руками что-то. Да, энергетика, и оно ведь все, как я говорю на всех выставках, оно все теплое, поскольку оно все сделано руками своими. И оно все от души, оно дарилось, или даже если продавалось, то вот та или ткаль, или вышивальница, она вкладывала туда всю душу, потому что это было, в конце концов, ее лицо, и она надеялась на то, что вот из поколения в поколение эти люди там, ну, кому она или продавала, или передавала, они будут это беречь и будут передавать и по наследству.
Усі, хто цього дня був присутній в ошатній залі бібліотеки, зійшлися в одному. Нам є чим пишатися, ми давня нація, ми сильний народ, тож маємо любити одне одного, любити життя, свою рідну землю та шанувати надбання дідів-прадідів. Це проста народна, але справжня істина, притримуючись якої ми завжди будемо сильними і непереможними. Сподіваюся, що ви по достоинству оцінили послання минувшини, а нам прийшов час прощатись. Це була програма «У народному стилі». Зустрінемося вже наступних вихідних.